Привіт! Давай подивимося, що особисто тобі принесе цей робочий тиждень з 19 по 25 травня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так, в яких енергіях. На зараз ти собі десь накручуєш. Накручуєш тривожність, накручуєш страхи з приводу своєї реалізації, з приводу своєї такої стабільності, так, можливостей. Але те, що ти зараз собі накручуєш, це тільки твоя фантазія. Насправді так не є. Що тобі несе цей тиждень, так, яким він для тебе буде? Ти можеш отримати підтримку. Підтримку від близьких людей, підтримку від роду, так? Ти можеш отримати якусь допомогу, так? Як наче якісь можливості в тебе з'являються. І допомога може бути фінансова, от, і підтримка, так, може бути та, на яку би ти дуже сподівалася. Зверни, будь ласка, увагу на моменти пропозицій, які можуть до тебе надходити. Ці пропозиції можуть бути ілюзійними, тобто людина може не договорювати щось, людина може пудрити тобі мізки, так? І ці пропозиції, які будуть пропонуватися для тебе, вони можуть затримуватися, вони можуть не реалізовуватися так швидко, як ти б того хотіла. І знаєш, так, труднощі ти будеш вирішувати, але дуже важливо, знаєш, всі свої такі ресурси вкласти, так, в розв'язання ситуацій, які виникають, тому що якщо ти будеш десь жаліти щось, то втратиш набагато більше. Зверни увагу, будь ласка, на те, наскільки ти застрягаєш у моменті прийняття рішення. Закриваєш свою душу і не даєш собі можливості бути в моменті тут і зараз. На цьому тижні дуже важливо звернути увагу і не поспішати. Звернути увагу на те, що події повинні рухатися поступово своїм таким шляхом. Швидше, ніж вони зараз будуть відбуватися, не буде. І тобі варто це прийняти. Так. Знаєш, порада тобі на цей тиждень. Якщо ти хочеш вийти із того кола, в якому ти постійно перебуваєш, будь чесною з собою. Чесною з собою, з оточенням і почни рухатись до змін. Ті можливості, яких ти чекаєш і хочеш взяти, вони поблизу тебе, і ти знаєш відповіді на ці питання.